Вітаю! Сьогодні починаю огляд з примірочної. Я вдяглася, як і вчора, тільки взула чобітки. Тому мені так зручно і комфортно. Набрала тут речей, вінтажні та навіть костюми, штанці, такий красивий колір. І тут, напевно, іще і весільна сукня <laughs> із, із піджаком, з таким накидкою. Дивіться, яка я її вдягла. Вона на мене велика, це десь двадцятий розмір, але я дуже схотіла її поміряти. Висів, спочатку я взяла цей не кардиган, ну якби піджак, жакетик, а потім я знайшла цю сукню і вирішила, що це комплект, а так воно і є. І вирішила приміряти. Це на високу дівчинку і більшого розміру дівчинку, ніж я, тому що на мене завеликий і цей піджачок, і ця сукня. Але я хочу вам її показати, вона в ідеальному стані, скоріш за все, це весільна сукня і весільний комплект, ну так я думаю, тому що воно дуже біле і таке ошатне, таке нарядне. Бачите, як воно гарно, можливо, так і сексуально вдягти цей <laughs> піджачок з цією сукнею. Отак от показую, бачите, що на вищеньку, тому що талія у мене дуже низько опинилася. І спинка там, вона буде оголена і перехрещуються бретелі, оці, що йдуть назад, ці бретелі перехрещуються. І дуже вона довга. Якби на свій, на свій розмір ця сукня сіла, то вона б виглядала дуже красиво. Сьогодні останній день завозу, сорок одна гривня за кілограм. Тут в магазині немає світла, можливо, буде трішки затемно або трішки десь, ну, неякісне відео, тому пробачте, світла не було, знімає камера так, як знімає. Ну, я думаю, що камера в мене намагається <laughs> вловити якомога більше світла, щоб вам показати все як, на, як найкраще. Цей мені сподобався комбінезончик такий широкий, це вінтажна річ, я так розумію, тому що всі позначки, все, що це вінтаж. Підплічники має, це такий жакетик надягається поверх цього е, комбінезончику. Гудзички розстібаються, і там трошки було порвато, ну там можна було його там зашити, поправити. Не, не дуже таке воно там значне пошкодження, а дуже гарно воно виглядає. І як цей комбінезон, він виглядає як спідничка довжиною міді. Ось вам покажу його, сам комбінезон без жакетику. Майку я не знімала.
щоб швидше все приміряти. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Сів на мене гарно, мій розмір, і ніде не тисло, і всюди було на мені красиво. Мені сподобався він, там були плямки, але гудзички дуже красиві, надзвичайні, що на комбінезоні, що на жакетику. От такий бренд, не знаю, що це за бренд. Написано і Нью-Йорк, і, і Франція. І в складі це район. Ну, це натуральна тканина, ближче до віскози має таку, більш таке, як віскоза, тільки називається район. Натуральна це тканина, не буде ніде не парити, нічого. Далі взяла, вдягла уже це комплектом тут, і штанці вдягла, і футболка там на мені, і цей піджак білий. Піджак із льону і з віскози, має підкладку, підкладка там синтетична, здається, поліестер, я не пам'ятаю, не дивилася. Піджак мого розміру, сів дуже гарно, і штани також мого розміру. Вони в складі мають еластан, тому сіли гарно, ніде там воно, де потрібно було, воно еластан розтягнувся. Трошки задовгі штанці, але, думаю, оцей комплект можна так піти і на роботу, і будь-куди. Будь-куди такий комплект влітку, весною або навіть восени таку, що не дуже прохолодну погоду. Красиво поєдналося все і красиво виглядає. Так, покажу цю футболочку. Це віскоза з нейлоном, як звичайно, чи з поліамідом. Ну, звичайні такі футболки від Marks енд Spencer. Таких дуже багато, але в цей колір темно-синій мені до вподоби. І дуже гарно з кольором штанців виглядає, як на мене. Штанці високу посадку мають. І по розміру підійшло. Ніде не тисло, ні в стегнах, ні в талії. Дуже гарно сіли. Ця футболка, вона так ручку прикрила там, де не потрібно, <laughs> щоб щось було некрасиво. Цей бренд також я дивилася на сай-, на Google, прогуглила. Він не дешевий, дорогий бренд, тому, е, думаю, брати чи не брати, не знаю. Подивлюся, ще не вирішила, що з ними робити. Е, ще одні штанці взяла приміряти, але вони були маленькі. Хоча мені дуже сподобалось саме на дотик склад тканини. І ця блуза від Massimo Dutti, тут в складі є шовк і віскоза.
Вона прозора, легка і до штанців до цих дуже красиво поєдналася, наче таким комплектом. Штани приємні на дотик, в складі мають вовну і, здається, район. Також гарний склад, натуральний і немає ні еластану, нічого. Вони дуже гарно сядуть на свій розмір. На мене вони замаленькі, дуже були в талії, я їх ледь застібнула і на стегнах розходились. Далі пальто приміряла, пальто сподобалось, дуже мені сподобалось пальто своїм тканиною, це віскоза і поліамід. Але тут був дуже короткий рукавчик. Що мене зупинило від покупки цього пальто, це дуже короткий рукавчик. А гратися, займатися там подовженням рукавчика я не хочу, мені це не цікаво. Я люблю купити речі дуже дешево і щоб вони були в ідеальному стані, як це пальто, але щоб рукавчик також мені підходив. Пальто було зовсім без пошкоджень, в ідеальному стані, з красивий колір, дуже гарне пальто. І це останній день завозу. Я думаю, сьогодні воно б заважило десь гривень тридцять, не більше. Воно не дуже важке, бачите, воно не дуже добре тримає форму, але воно дуже приємне. І підкладку має. І це бренд Zara. Хоч і Zara, але також Zara іноді випускає дуже гарні речі. Так, покажу вам ці штанці Боден, ці, що з вовною і з районом, ближче. Намагаюся знайти вам склад тканини. Сьогодні було так багато людей, що мені навіть я вийшла із примірочної, стояла в стороні, і мені важко було знайти куточок, щоб вам десь щось показати більш детальніше. Тому, вибачте, як зможу, так і показую. Людей багато. Останній день завозу, кожен іде за своїми речима, кожен іде за тим, що йому хочеться купити. Тому, як є. Показую, що це в складі тут шовк і віскоза. Дуже гарна така блуза, цікава. Ще мені сподобались оці конверси. Ну, воно не конверси, а воно ванси. Вони натуральної шкіри. Стан їх був досить гарний, майже як новий. Можливо, їх і вдягали, але не дуже довго. тридцять сьомий чи тридцять восьмий розмір на мене всіли, але я їх не стала брати, просто вам вирішила показати, що тут взуття залишилось на останній день завозу. Воно, він, вони були без пошкоджень, зовсім не було ні, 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 на них ніяких дефектів або нюансів.
Покажу вам з краєчку, тому що далі неможливо пройти, люди стоять і не хочу я нікого заважати. Покажу вам з краєчку, що залишилося. Ну, нічого гарного не було. Взуття все вже було пошкоджене, заношене, і більшість було літнє взуття. Зимове, осіннє розібрали, мабуть, ще на завозі.
Погода у нас сьогодні, я вам скажу, сонце, класно, так гарно. Зранку був мороз, а зараз, дивіться, як чудово. Так, ідемо ще в один секонд. Там, де у нас хочу піти спочатку пальто чорне подивитися, те, що ви мені казали, забрати вчора. Ну, подивлюсь, якщо воно залишилось на сьогодні, то заберу.
Так, ну я вже в примірочній, і що вам скажу, що жодного пальто, те, що я показувала вчора, я сьогодні не знайшла. Я хоч захотіла приміряти сьогодні оце пальто, я його вчора бачила, але в примірочну не взяла, тому що, ну, не знаю, були кращі, тому я їх, його не взяла. Сьогодні я вам його покажу. Воно залишилось, мабуть, тому що я його не показала. В складі має вовну, досить таки непоганий відсоток вовни, поїхали, будемо вдягати. Мені воно подобається. Подобається саме оціми гудзиками, і воно має таке, таку, як бушлат, як військовий бушлат пошив. Гудзики срібні і дуже красиво сіло, темно-синій колір. Гудзики всі на місці, всі присутні, все вистачає, і його, я дивлюся, мабуть, і не носили, тому що шліца позаду вона була зашита. Пальто це також було все в шерсті, мабуть, падало, а так як приходять із тваринками люди, то, можливо, саме і тому воно було в шерсті. Розстібну вам покажу, як воно в розстібнутому вигляді, ну, дуже гарне. І на мене сіло, і навіть на цю мою утеплену спортивну кофту воно також було гарно. Ніде мені нічого не тисло і дуже гарно сіло. Мені в ньому було вільно і тепло. І по рукавчикам, бачите, як воно гарно виглядає. Ще взяла таке пальто, але це виявилось уже в примірочній, що це поліестер. Це чоловічий бушлат такий, це вже точно як бушлат, але мені подобається саме такий крій. Я б, от якби воно було з, із вовни, хоча б там у складі була вовна, то, можливо, я б його і купила собі. Мені подобається синій колір і саме пошив такого, так от як пальто так пошите. Дуже гарно. Мені, ну, не знаю, як вам, а мені здається, гарно на жіночій фігурі виглядають отакі чоловічі бушлати.
Так, пальто сьогодні заважило п'ятдесят три гривні, тому це, думаю, недорого. Ще я пройшлась і знайшла ще такий пуховик. Це пуховик, в складі сімдесят відсотків пух, тридцять відсотків пір'я має. Пошкоджень по ньому зовсім ніяких не було, і сів на мене цей пуховик також дуже гарно. Мені сподобався колір, воно, він приталений, але це, ну, нічого в ньому поганого я не бачу. Сів дуже гарно, мені саме, я ж кажу, що це колір цей мені сподобався. Яскравий, у мене пуховики всі такі то блідні, то с-, то коричневі, то світлі якісь, а от такого, е, яскравого ще немає. І я дивилася його, все обдивилась, пошкоджень не було, тільки немає каптура в цьому пуховику, десь його вже відстібнули, ну, немає. Це часто буває в секонд-хендах. Так, ну це вже я зайшла ще в один секонд-хенд. Сьогодні тут сто вісімдесят чотири гривні за кілограм. І також взяла для огляду вам речі і покажу їх на собі. Куртка, там декілька светриків і взуття. Мені сподобалися ці шльопанці, вони із хутра, бачите, нові, я думаю, що їх не носили. тридцять сьомий розмір. На мене вони малі. Ну, в мене тридцять восьмий, на мене вони малі. Але стан дуже гарний і таке хутро, акцентне, яскраве. Думаю, що для своєї, для свого розміру і на ну, ніжку сяде гарно. Ще отакі сподобались. Це тут написано, що верхня частина — це шкіра і не шкіра, не знаю, що там не шкіра. А всередині не шкіра, тридцять сьомий розмір. Ну, вони на мене були широкі, тому не показую вам. Давайте приміряти. Приміряла цю куртку. Я її вже як приміряла, то зрозуміла, що це, мабуть, дитяча куртка, дитяча хлопчача куртка. Вона мені в стегнах дуже тисла, і рукавчик був, ну, не то, що дуже короткий, а трішки вкорочений. Хоча така яскрава, це лижна куртка, я думаю, для спортивної якогось виду спорту, для лиж, можливо, десь там зимовий, то стан був новий. Не дивилась, що за бренд, тому що не думала її купувати, але, думаю, і бренд також не дешевий. Приміряла ще таку кофтинку, футболку, вона з ангори, нейлона і поліестер, здається, або акрил, не пам'ятаю. Ну, ця ангора, вона така пухнаста і зовсім немає ковтунців. І вона приємна до тіла, ця футболочка, і дуже тепла. Мені подобається, що вона пухнаста.
Бачите, як горловина зроблена по кругу. Ну, красиво. Не знаю, дуже гарна, приємна до тіла, чому б і ні. Прохолодну погоду вдягти дуже гарно. Ще вдягла такий кардиганчик, знайшла, це сто відсотків вовна. На ньому були тільки ковтунці, дірочок не було, і це сто відсотків вовна мериноса. Він тепленький, колір чорний, але він доволі легкий. І я думаю, що на от літню погоду, літом, влітку, коли е, такі прохолодні вечори і хочеться щось так закутатись в теплу якусь річ, то, думаю, цей кардиганчик е, завжди виручить, і він в ідеальному стані, без, ну як ідеальному. Ковтунці вони знімалися і руками, їх можна попрати, і вони відійдуть, я думаю. Те, що залишиться, машинкою можна виправити. Це бренд Еслі, ікс ель розмір, і, бачите, навіть є знак якості вовни. Вовна мериноса, нова, не перероблена вовна. Так, давайте зважимо з вами. Сьогодні сто, неділя сто вісімдесят чотири гривні за кілограм тут, і цей, цей кардиганчик заважив п'ятдесят гривень, а ця сіренька кофтинка тридцять три гривні. Ще походила по магазину тут же і знайшла джинси в чоловічому відділі, це джинси Levi's. Вони на мене сіли дуже гарно, мені, мені так було в них зручно, тому що, бачите, і позаду ще залишається вільне місце, і по, по талії вони мають таку середню посадку, більш трошки низьку, не, не високу посадку, але ніде не топорщиться, не попереду, не в пахі, в паховій зоні, ніде не, не, не в талії, і я їх приміряю, мені вони подобаються. Ще знайшла такий пояс шкіряний, і <laughs> показую, він широкий, тому не вставляється в самі ці шльовки для паску, а отак от наверх вдягла, показати вам, як він виглядає. Він цілий, новий, і джинси позаду одразу роздивлюся, я в них довго крутилася, дивилася, як вони сіли, але дивлюся, начебто і непогано. Так, покажу вам ближче цей пасок. Шкіра зверху і шкіра всередині, і він такий, бачите, як новий. Цей бренд я погуглила, і ну, такі паски вони не дешево коштують, навіть в перепродажу. Тим більше фурнітура ціла. І джинси покажу ближче. І тут вони були гарні, і позаду також не було пошкоджень ніяких. І колір, колір джинса мені сподобався. Темні. У мене всі світлі, а це такі темні. Дуже гарні.
Давайте зараз зважу я вам їх. За пасок і за джинси сто сімдесят дві гривні, десь так.
Так, я вже вдома і зараз буде <laughs> розпаковочка, як ото кажуть. Я вам покажу, що я купила в останній день завозу. Я забрала оці штанці Боден. Я не знаю, що це за бренд. Я гортала, шукала, не знайшла, але вони дуже такі якісні. І мені здається, що вони дуже класні. На мене вони малі, тому я буду їх на шафу виставляти. Можливо, комусь сподобались, пишіть. Вони донизу звужаються, а тут зверху, бачите, вони широкі. Розмір десятий, ну це десь, десь тридцять вісім, тридцять шість. Чи як там ви міряєте, не знаю. Розміри різні. Бачите, воно оброблено, всі краї і підкладки немає. До цих штанів, мені здається, дуже гарно буде пасувати саме оця блуза. Я її також забрала. Це від Massimo Dutti. Я вам показувала Massimo Dutti, шовк і віскоза. В ідеальному стані, без пошкоджень. Красива. Підходить до цих штанів, ну, ідеально, один в один. Дивіться, поєднуються кольори, прям один в один. Так, потім я забрала оці штанці. Я над ними довго думала, купувати чи не купувати. Коли я подивилася, що це за бренд, то бренд дорогий. І я вирішила, що куплю. Куплю, можливо, сама буду носити, а можливо, також виставлю на продаж. Вони прямого крою, мають в складі еластан, вони тягнуться, еластан і бавовна. Пошкоджень немає, в ідеальному стані, всюди вони, ну, цілі. Цілі, гарні, без плям, без, без пошкоджень. І я забрала оцю футболку з віскози. Хоч вона й простенька, знаєте, але ну, вона дуже гарно сіла і мені пасує синій колір, темно-синій. Не чорний, саме не чорний і не світло-синій, а саме темно-синій. Ну, мені здається, вона дуже гарно поєдналася, ну, з моїм <laughs> кольоротипом обличчя. Потім, де я зайшла в магазин і де вже не було жодного пальто, яке я вам показувала вчора, не, жодного не було. Я знайшла, ще пройшлась і знайшла, я вам показала оцей пуховик.
Пуховик, сьогодні він мені коштував двадцять вісім гривень. Це натуральний пух. Мені подобається тут колір. Колір, довжина рукавчика. Мені все в ньому подобається. Як він прострочений, як він пошитий. Також ніяких пошкоджень немає. В ідеальному стані. Буде в мене тепер кольоровий пуховик. Ну, немає каптура. Ну, він тут, мені здається, і не потрібен. Якщо, якщо що, то можна шарфом замотатися, шарфи в мене є. Ну, за двадцять вісім гривень натуральний пуховик, де тут сімдесят відсотків пух і тридцять відсотків це пір'я. Ну, я думаю, це дуже гарна знахідка. І ще в третьому <laughs> магазині, де я була також, я взяла джинси Levi's. Джинси Levi's. Сьогодні я знову потратилась, ну таке. Вони мені також сподобались, дуже гарно сіли, ніде не тисли і дуже, ну, класно виглядають. Так, ну, такі оце. Вони темно-сині, також без пошкоджень, ну, в гарному стані, їх потрібно попрати. І забрала оцей ремінь. Ремінь із натуральної шкіри цього бренду. Я дивилася, такі ремені по п'ятдесят доларів продають уже на, ну, на eBay. То думаю, хай буде. Він зовсім новий. Дивіться, немає жодного позначки, що його кудись вдягали. Не тут, не тут. І фурнітура без, не потерта, фурнітура також без пошкоджень. Думаю, вам видно. Кого цікавить, пишіть. Викладу все на шафу, можете туди писати. Отакі на сьогодні знахідки. Всіх вас цілую, люблю. До зустрічі, зустрінемось в наступному відео. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайки.